Вітаю! Зараз я буду працювати з дещо незвичною колодою. Зізнаюся, рідко з нею працюю. Це вікторіанське таро стімпанк. І з англійської це переводиться як направлення наукової фантастики, яка включає в себе технології і декоративно-прикладне мистецтво. Ну, тут дещо такі незвичайні образи, але ж на певні питання ця колода має дати чітку відповідь. А питання в мене таке, чисто, <laughs> ну, як, знаєте, технологічне чи що. Ось. Чи отримає Україна F-16 про літаки? Ну, дивимося, чи отримає Україна F-16. Так, ну, кажуть, що дуже багато розмов таких задушевних про це йде. Балакають на цю тему кожного дня. Також кажуть, що але ж щось вам, Україна щось ж отримує. Ну, може, це вони мають на увазі міги. Але ж так, про F-16 теж не забули. Ось трійка жезлів вказує, гляньте, чолов'яга, воно дивляється, і він як магнітом до себе притягує техніку, щось здалеку притягує і як маячками світить собі, мовляв, йди, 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 скоріше, ти мені потрібен для того, щоб зробити башту, щоб нарешті покінчити з отим всім. От, це так, все повільно, але всі розуміють, що ці винищувачі просто життєво необхідні Україні, щоб врешті-решт Україна зруйнувала ворога. Так. Ще. Чи нададуть літаки F-16 Україні? Дивіться, як в цій колоді дуже так от яскраво і прям наявно демонструється допомога як захист. Бачите, ось парасолька. Так, парасолька. Це означає захищене небо. Туз мечів – зброя і практичні дії.
Не слова. Тобто, це ще одне підтвердження того, що літаки F-16 йдуть в Україну. Їх дадуть, розуміючи, що ця техніка просто необхідна для України. А ось четвірка жезлів каже, ну, якщо ви думаєте, що у вас немає приводу до радощів, то ви помиляєтеся. Гляньте, як ви радісно будете, ну, чуть ли не гопки скакати від радощів, коли отримаєте оцю зброю, яка мчить, яка є парасолькою, захистом. Так? Ще чи нададуть зброю? Зброю, а літаки F-16, я про них маю на увазі. Так. Ось вам дивіться, <laughs> ще одна підказка. Ось на карті Паж мечів, зараз поближче вам покажу. Паж мечів, бачите, ось щось летить. Тобто це літак. Гляньте, я вам чесно кажу, навіть не придивлялася раніше. На пажу мечів є літак. Ну, я не знаю, чи це F-16 намальований, чи це просто щось летюче, але ж воно в повітрі і воно рухається. Тобто, про що йде тут відповідь, посил такий? Дамо, але не багато. Паж – це завжди чогось не дуже багато, хай не багато. Карта сила – це є приборкання. Така собі, знаєте, тут ось сидить тендітна жіночка, яка приборкує лева. Жіночка ця – це є Україна, яка приборкує своїх ворогів і друзям, ну, пропонує трохи жвавіше включатися. Тобто, ось оця нова колода, <laughs> я так її взяла, думаю, чи вийде щось чи ні. А гляньте, як вона красномовно каже, що абсолютно впевнено і чітко вона дає відповідь, що потрібні літаки, а саме F-16 Україна отримає. Однозначно, і сумнівів бути в цьому не може. Тут навіть, я ж кажу, тут ми будемо радіти, як малі діти. І дякую вам за увагу.